Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, п'ятнадцята глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Одного разу первосвященики зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели й видали Пілатові. І спитав його Пілат: «Ти цар іудеїв?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти кажеш». І первосвященики звинувачували його багато в чому. Пілат же знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе». Ісус же більше нічого не відповідав. Так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. Був же тоді ув'язнений один на ім'я Варава зі своїми спільниками, які під час бунту вбивство скоїли. І, закричавши, натовп почав просити Пілата про те, що він завжди робив для них. Пілат же відповів їм, кажучи: «Чи хочете, відпущу вам царя іудеїв?» Бо знав, що через заздрість видали його первосвященники. Та первосвященики підбурили натовп просити, щоби краще Варавву відпустив їм. Пілат же знову сказав їм у відповідь: «Що ж хочете, щоб я зробив із тим, кого ви називаєте царем іудеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його». Пілат же сказав їм: «Яке зло зробив він?» Але вони ще дужче закричали: «Розіпни його!» Пілат же, бажаючи натовпу догодити, відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, віддав на розп'яття. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.